Увага! Буде гаряче! Зірка жіночого лікаря пережив атаку дрона. Голівудський актор викинув свою Тесла. Кортні Лав тікає з США через Трампа. Олена Світлицька ностальгує під російські пісні. В Одесі волонтерки викинули сміття в бокс з гуманітаркою, а футболіста здали до Т Ц К. З вами Зорислава Колеснікова, це «Зірковий штурм» і ми не зупиняємось. Натискай плей, бо далі тільки гучніше. У ніч на двадцять третє березня Київ знову опинився під ворожою атакою. Російські дрони обстріляли житлові райони столиці. Одним із постраждалих став будинок, у якому мешкає український актор Андрій Ісаєнко, відомий за серіалом «Жіночий лікар». Про це артист повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, удар прийшовся на сусідній під'їзд. Сам актор не постраждав, але, на жаль, унаслідок атаки загинуло троє людей. Ще десятеро отримали поранення.
Сьогодні вночі прилетіло в наш будинок. З нами все добре, але є загиблі й постраждалі. Березняки відкрили банку для допомоги постраждалим. Тож, якщо є можливість, долучайтесь.
Колега актора, акторка Римма Зюбіна також підтвердила, що вибух стався саме біля помешкання артистів. У соціальних мережах уже запустили збір коштів для допомоги потерпілим. А я хочу сказати вам, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх рідних. Американський актор Міша Коллінз, зірка культового серіалу «Надприродне», несподівано розпрощався із своєю Теслою і зробив це доволі гучно. У відео в Інстаграм Коллінз поділився, що його Тесла постраждала в незначному Д Т П. Отримавши виплату від страхової компанії, актор міг би без проблем придбати нову модель, але вирішив відмовитися від бренду. Тесла він саркастично назвав «свастікар» – поєднання слів свастика та машина, натякаючи про гучні та неоднозначні дії Ілона Маска.
As you know, a lot of people are getting rid of their Teslas these days because the Tesla is really now the swastika car. And I was in an accident in my Tesla recently, and I had occasion to decide, am I gonna use the insurance money to replace it with a new Tesla, or am I gonna get a different vehicle?
Замість престижного електрокару актор обрав стареньку Toyota Pickup. За словами Міші, це ідеальна машина, яка до того ж коштує у десять разів менше. Своє рішення він пояснив не лише практичністю, а й небажанням підтримувати компанію, яка викликає в нього моральні суперечності. Також гучну заяву зробила Кортні Лав, відома співачка, акторка та вдова легендарного Курта Кобейна. Вона вирішила відмовитись від громадянства США. Як пише американське видання Daily Mail, шістдесятирічна зірка повідомила, що вже за півроку офіційно отримає паспорт Великої Британії та залишить США.
Причина такого рішення – політична ситуація в країні та її ставлення до Дональда Трампа. У своєму нещодавному інтерв'ю артистка емоційно висловилася про нинішню політику США, назвавши ситуацію страшною і схожою на цианід. Кортні Лав далеко не єдина зірка, яка вирішила залишити США через незгоду з політичним курсом Дональда Трампа. Слідом за нею до Великої Британії вже перебралися Елен Дедженерес із дружиною Поршою де Росі, дизайнер Том Форд, а також актор Райан Гослінг з Євою Мендес. Тим часом Ева Лонгорія разом з чоловіком обрали для життя Іспанію. Пишіть вашу думку стосовно таких рішень американських зірок в коментарі. Ніколи такого не було. І от знову. Акторка Олена Світлицька зізналася в інтерв'ю Славі Дьоміному, що іноді попри війну та розуміння наслідків дозволяє собі слухати пісні Валерія Меладзе. Вона розповіла, що робить це потайки і музика викликає в неї ностальгію за минулим.
Ну, мені навіть соромно <laughs> зізнатися, чесно кажучи, але ну, є деякі пісні Меладзе <laughs> російською мовою, які я згадую, і мені хочеться їх, ну, от, поспівати. Я можу тихенько, ну, поки ніхто не бачив, послухати.
Ти розумієш, що за це можуть при- прилетіти тобі?
Вибачте, будь ласка. Просто я колись дуже хотіла співати в Віагрі.
Угу.
Слава Дьомін одразу нагадав їй, слухаючи російську музику, українці напряму підтримують країну-агресора. Світлицька погодилась, однак намагалась виправдати себе емоційною прив'язаністю до пісень із минулого. Але не будьте як Олена Світлицька, слухайте українське та підтримуйте вітчизняних артистів. В Одесі розгорівся новий скандал, який обурив мережу. Телеграм-пабліки рознесли відео, де дві дівчини викинули пакети зі сміттям у контейнер, призначений для збору одягу для переселенців.
У нас была куча мусора, просто тонна, реально <laughs> мешки мусора. Мы подходим и спрашиваем, где Альфатер? Нам говорят, вот там. Просто мы выбросили сюда, этого не было видно, вот сюда, блядь.
Зазначу, що на відео дівчина не виглядає засмученою, а навпаки дуже веселить її ця ситуація. Після резонансу виявилося, що одна з фігуранток – мешканка Києва, яка в Інстаграм називає себе волонтеркою. На її сторінці гламур, люксові авто, селфі в дзеркалі та горде звання «волонтер». Щоправда, єдина згадка про війну – лінк на Монобанку. Жінка виправдовувалась, що сміття викинули випадково та одразу все дістали. Проте відео, де вони це сміття витягують назад, відсутнє. А таких боксів в Україні чимало, і важко повірити, що дівчата справді не розпізнали їх призначення.
У соцмережах користувачі зазначають, у будь-якому разі навіть викладати таке відео – це вже дно. Сама волонтерка відповіла на хейт у сторіс, заявивши, що людям просто заздрісно і вони на ній піаряться.
Все мы понимаем, что на мне просто хайпятся, всем интересны комментарии, на мне хотят заработать, да, получить актив какой-то в их и так никому не нужный телеграм-канал, который никто не читает.
Але, здається, суспільство обурила не популярність, а байдужість до чужого болю. А що думаєте з цього приводу ви? Пишіть в коментарі. Колишній гравець футбольного клубу «Інгулець» Олександр Козак розповів про шокуючу історію, яка нібито сталася з іншим футболістом клубу Михайлом Шершнем. За його словами, після того, як захисник захотів покинути команду, президент клубу Олександр Поворознюк пригрозив йому повісткою до Т Ц К. Хто погано від нас іде, потрапляє до Т Ц К, нібито сказав Поворознюк. Далі більше, до Шершня підійшли двоє невідомих, щоб забрати його, але футболісту вдалося втекти. Цю інформацію Козак озвучив у коментарі проекту «Та то таке». Реакції самого Поворознюка поки що немає, але історія вже наробила галасу в мережі.
Йому довелося вислухати багато поганого про себе, як завжди. І коли він вже все ж таки все вислухав і домовився вже піти а, на таких умовах, що там е, треба було якісь гроші давати, все ж, ну, за себе також. І е, він сказав, що Поворознюк сказав, що коли погано у нас погано люди уходять, ми що ми робимо? Ми віддаємо їх Т Ц К. І прийшло якихось два чоловіка, забрали Михайла, він
Схоже, на футбольному полі відбуваються зовсім не ігрові драми, тож чекаємо на нові подробиці скандалу. А на цьому все. Але це ще не фінал. Вже у наступному спецвипуску «Зіркового штурму» ми покажемо, хто з українських зірок вирішив піти з шоу-бізнесу в політику і як на це реагують їхні фанати. Хто рятує країну, а хто просто піариться, розберемось. Тож не забудь натиснути вподобайку, підписатися на канал, залишити свій коментар і обов'язково вдарити по дзвіночку, щоб не пропустити новий епізод. Та пам'ятай, допоки зірки сяють, наш штурм атакує.